Дніпрянин В'ячеслав мобілізувався у дві тисячі чотирнадцятому році, воював на Донеччині та Луганщині. З початку повномасштабної війни захищає Україну в складі шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. Пройшов шлях від солдата до офіцера. Нині командир штурмової групи «Безславні», нагороджений орденами за мужність третього ступеня та золотою зіркою.
Багато з амуніції в дві тисячі чотирнадцятому році було видано волонтерської, яка і в мене була волонтерська, це бронежилет, каска. І коли ми виходили на дембель з мобілізації, там нас, нас просили, типа там, ну, якщо є бажання, здавайте. Я не здав, тому що я знав, що я вернусь до своїх пацанів. Середньовіччя проти двадцятого віку. Тому що та войнушка, що тоді була в чотирнадцятому, і там шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, ну, то було таке. Якщо порівнювати в, в плані навчання, от процесу навчання, то це початкові класи і університет. Кожна ситуація, вона складна по-своєму. Тут немає такого, що якась ситуація легша, якась складніша. Ну, тут дуже багато залежить від обставин і від цього залежить, залежить складність роботи. Десь це роботу треба було зробити більш швидшу, а це відповідне навантаження на організм. Десь рельєф місцевості надавав ускладнення. Відпрацьовували одну із посадок ворожі точки, то коли ми вже уходили додому, то на підйомі до нашого опорника там був дуже високий підйом. Угол порядком около сорока п'яти, якщо не більше градусів, і висота підйому це, ну, приблизно десь поверх п'ятий-шостий. От тоді, ну, доходячи до середини пагорба, я вже реально розумів, що, ну, ноги вже все, ноги вже не працюють. А до позиції треба було ще дойти десь, ну, метрів тридцять. І я реально розумів, що, ну, якщо я зараз сяду перекурювати, то найближчі сорок хвилин я не встану. І от оці там тридцять метрів, як там через не можу, просто, ну, відключаючи всі свої, скажімо так, функції організму, піднімався. Ну, то для мене було, мабуть, найскладніше за все время. Я розумію просто, що є багато хлопців, які також заслуговують такі нагороди. Да, я, да, в мене не маленький путь бойовий, і я немало зробив, а, але ж є хлопці, які зробили на порядок більше, ніж я.
Ну, мене вирішили відзначити, ну, да, приємно. Я давав присягу на вірність українському народу. А мотивація така, що, ну, це моя земля. І нема тут чого робити чужим людям. Є ціль, мрії на даний момент поки і немає. Є ціль закінчити цю війну, поставити мир в Україні. Ну, щоб ми жили нормально, спокійно.